Ангелы в белых халатах, в службе своей вы верны.
Професійне свято відзначили у колективі Бердичівського медичного коледжу. На урочистості та святковий концерт, який підготували і провели студенти, запросили працівників охорони здоров'я, викладачів медичних дисциплін, шанованих ветеранів закладу. Із нагоди Дня медичного працівника багатьох присутніх нагородили подяками від депутатів обласної та міської рад, виконавчого комітету і міського голови. Подарунки, серед яких комп'ютер, медики отримали від Ощадбанку, із яким не один рік співпрацюють. Ну а дехто за сумлінну працю рішенням колективу закладу отримав ще й премії у розмірі половини цілого посадового окладу із рук нового очільника, виконуючого обов'язки директора медичного коледжу В'ячеслава Шевченка. Варто сказати, що його слово присутні підтримали дружніми оплесками, а ветерани медичної служби ще й висловили великі сподівання на те, що новий очільник нарешті допоможе повернути закладу із майже столітньою історією заслужену шану й повагу.
В'ячеслав Станіславович – людина, яка зуміє, по-перше, зайнятися реабілітацією, тому що останні три роки, я скажу вам відверто, я бачив по студентам, які проходять у нас практику, рівень викладання впав в силу об'єктивних обставин. Мені було дуже неприємно і боляче. Я вам всім бажаю вам створити нову надійну команду, вам підтримувати, вам розуміти, що здоров'я нації залежить не лише від індивідуума, а від держави.
Дякую.
Пам'ятати, яку ми воду п'ємо, яким повітрям ми дихаємо, які продукти харчування ми споживаємо в силу об'єктивних обставин. А вам всім пам'ятати, що ви обрали дуже відповідальну професію, яка ніколи не буде матеріально вам вдячною. Але коли назвалися грибом, лізьте в кошик. Я вас дуже люблю.
Команда досвідчених викладачів-професіоналів щороку готує в дорогу випускників, котрі працюють молодими спеціалістами в усіх медичних закладах нашого міста, області, країни і навіть далеко за межами. Щодня вони стоять на варті здоров'я, чимало із них ідуть на війну рятувати найдорожче – людське життя.
Ми вітаємо вас зі святом й побажати хочем добра. Білий янгол нехай вас боронить від ушкоджень, що коїть війна. Щоб жили ви довго й щасливо, щоб скоріш закінчилась війна, щоб не було кого рятувати, не знадобилася більше броня.
В'ячеслав Шевченко, який лише декілька тижнів виконує обов'язки директора медколеджу, досі працював у правоохоронних органах.
За моїми плечима понад двадцять років стажу на оперативних посадах в правоохоронних органах, зокрема в міліції, а також останні роки я працював в пенітенціарній системі України.
Угу.
Остання моя посада, я був першим заступником начальника управління пенітенціарної служби в Житомирській області. Наразі мені було запропоновано очолити даний підрозділ, даний навчальний заклад, на що я погодився, і я тепер тут знаходжуся.
Але у вас лікарська освіта, ні?
Знаєте, що в першу чергу, коли мене тут представляли, коли всі також задавали ці питання, але є в нас закон про вищу освіту, і відповідно там чорним по білому написано, що даний навчальний заклад має право очолювати людина, яка має вищу освіту. На даному випадку я маю вищу освіту, тільки юридичну освіту, і все.
Як знайшли порозуміння із колективом?
З перших днів, яка от з першого мого призначення було якось не так, як хотілося, але все ж таки я знав, куди я йду, тому що мене попередили, тому що я дивився все. От, нелагідно зустріли, але наразі я знайшов порозуміння з кожним.
Великих кадрових змін новий очільник поки не планує. Більше того, навіть вдячний колишньому директору за колектив.
Я хочу зберегти той чудовий колектив, який був, і я думаю, що він надовго буде. От, деяким особам, деяким працівникам я дав шанс просто-напросто показати себе з професійної сторони, а не з тієї сторони, як, як вони себе проявляли під час того, що тут відбувалося, і всім це відомо за кілька років уже. От. Неодноразово я наголошую, щоб кожен зайнявся роботою, і тільки роботою, і буде тільки все краще в даному випадку.
Пан Клименюк звільнив для вас кабінет.
Так, з Клименюком я на сьогоднішній день я спілкуюся, він сьогодні приїздив, ми з ним спілкувалися. Я кажу, що я воювати з ним не збираюся, я поважаю його як керівника даного навчального закладу. Всі знають, що завдяки саме Клименюку дійсно цей заклад такий і досягнув таких результатів. Те, що сталося, як кажуть, уже в особистому його житті, з останніх цих три роки, я не, не маю права цього морального права коментувати, то хай він сам особисто коментує.
Він пішов безповоротно, чи ще можливі йому шанси повернутися у навчальний заклад?
Хочете? Знаєте, як в мене розмова з ним відбулася, то я сказав, кажу, шановний Володимир Петрович, якщо не Шевченко, тобто я, то ще хтось буде інший. І воювати безпосередньо зі мною чи з іншими, хто може бути на цьому місці, це, ну, неправильно. Ви просто-напросто вирішуєте дані питання в судовому порядку, що він на сьогоднішній день робить.
У найближчих планах керівника медколеджу В'ячеслава Шевченка за підтримки обласної ради здійснити ремонт центрального приміщення закладу, а також побудувати спортивний комплекс.
Коли я призначався, спілкувався із головою обласної ради і відповідно з заступниками. Хочу підтримки, великої підтримки, щоб побудувати спортивний комплекс на території Бердичівщини, Бердичів, самого Бердичева. На що отримав погодження і сказав, що дані питання будуть задоволені, як кажуть, по можливості. І тепер я чекаю від них підтримки, що від мене, я тільки вперед і тільки до результату гарного.